Доброго ранку! Починаємо нову ранкову гімнастику. І починаємо її з ходьби між кубиками. Будемо ходити змійкою. Почали. Руки на пояс. Пішли. І ще раз. Так, закінчили. І тепер ходьба з переступанням кубиків, високо піднімаючи коліна. Руки на пояс. Почали. Так, і ще раз. Молодці. І ще раз пройшли і закінчили вправу. Перша вправа у нас буде називатися «Розстеляємо рушничок». Руки опущені, розводимо руки в сторони. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Мотаємо пряжу. Руки перед собою, затиснули кулачки, починаємо мотати. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. А тепер руки перед собою навхрест і починаємо вишивати хрестиком, нахили вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу. Покажемо всім свій гарний рушничок. Нахили в сторони. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу.
А тепер присідання. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. А тепер стрибки. Ноги разом нарізно і з оплеском над головою. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Вправа на дихання. Ручки в сторони, затисли руки в кулачки. Вдихнули і видихаємо. І ще вдихнули, видихаємо. І ще вдихнули, видихаємо. До побачення, діти! До нових зустрічей! Пока-пока!